З 31 грудня на 1 січня – це ніч, коли піч виходила заміж. То за цілий рік можна було там взяти на список людей, які тобі чимось завинили, і потім на Андрія домовитися за могорич з хлопцями. Такі шкоди були глобальні. Традиційні харківські коци записані <laughs> як узбецькі килими. Традиція – це те, що рятує життя з покоління в покоління. Доброго дня! Мене звати Марина Сенчило, я етнографка, займаюся актуалізацією традиційної української культури. Також я є кураторкою виставкового проєкту «Додому на Різдво. Світло української традиції». Це відео ми записуємо в рамках проєкту Українського дому про українське. Останні кілька років показали нам, що є речі, на які ми не можемо вплинути. Зокрема, це пандемія і війна, в яких потрібно знайти для себе реперні точки, як зараз модно казати, да, те, що може нас тримати вкупі всередині і ззовні. Так ось, на мою особисту думку, традиція і традиційні речі – це якраз той цемент, який дозволяє пройти крізь лихоліття, пройти крізь випробування і залишитися тим, ким ми є. Ми маємо зрозуміти, що саме цей період зимових свят і святвечір – це про родину, про рід і про культ предків. Тобто саме на ці дні жива родина, всі, хто живі, здорові, збираються за спільним столом, а також в цей час приходять з того світу душі померлих з роду. І в такий спосіб відбувається об'єднання всього роду. І це важливо розуміти, що дуже багато саме обрядів побудовано на вшануванні предків і на вшануванні роду. І тут ми будемо говорити про те, що кутя – це якраз ця обрядова страва, яка готується саме для померлих з роду, хоча її вживають і живі за столом. Да, таке символічне об'єднання, причастя до роду через цю страву.
Ось, тому і дідух як символ роду, як символ землі якраз є символічним, тому що якщо ми беремо класичний вигляд дідуха, якщо це зажинковий або обжинковий сніп з поля, це одна історія. І ми бачимо зараз дідухи в формі дерев, як дерево життя, вже ось вони в таких цікавих налапках з гілочками мають таку цікаву форму ще. І як ми країна з давніми аграрними культами, якраз прив'язані саме до світил, да, до положення. Тобто ми можемо говорити про сонцестояння, про народження сонця, про нове сонце і якраз новий цикл життя. Тому що новий рік світський або новий рік, наприклад, в Карпатах відзначали 1 вересня. Тобто тут якраз традиція саме сонячного культу, ми про це можемо говорити, да? Культу сонця, коли ми всі знаємо, що після 21 грудня день додається. Це факт. Тобто традиція знову прив'язана до фактичної події. У нас взимку сонце народжується, влітку на Купала воно помирає. Так. Я не розділяю зимовий цикл на окремі свята. Тобто це комплекс свят від Романа до Йордана, під час якого відбуваються ті чи інші магічні дії або обряди і ритуали, якраз в основному за двома напрямками. Тобто, щоб зрозуміти, яка буде доля на наступний рік, тобто це, що стосується особистого життя. І другий напрямок – це, звичайно, це все, що пов'язано з урожаєм, а урожай – це добробут. Передусім гадали, визначали долю. А по-друге, на Андрія найцікавіше те, що крім того, що кусали калиту, про яку всі, в принципі, знають цей обряд, він як більш-менш до нас дійшов, зберігся. Це була ніч, коли хлопцям дозволено було офіційно бешкетувати. Тобто офіційно вони могли робити, як кажуть на селі, чудити, робити різну дурню і за це не мати ніяке покарання. Тобто за цілий рік можна було там взяти на список людей, які тобі чимось завинили, або щось тобі зробили, або на яких ти злий, і потім на Андрія домовитися за могорич з хлопцями, і хлопці робили шкоду твоєму кривднику. Що пишуть про це етнографічні джерела, да? Те, що ми знаємо в записах етнографів.
Це передусім знімали ворота, закидали їх на річку, наприклад. Або віз закидали на хату, або розбирали повністю щось із господарських споруд. А навіть є такий спогад про те, як побудували вулицю ще одну з старого штахета, із старих якихось будматеріалів побудували вулицю, і в темноті люди ще на підпитку, вони просто блукали і не могли потрапити додому. Тобто це такі шкоди були глобальні, тому що це не один був шкідник, це вже шкодила вся парубоча громада. Ось, це такий от цікава ніч саме на Андрія. А ще цікава ніч, яка теж стосується наших приготувань зараз, як по світському календарю ми готуємося до Нового року і так готуємо, наприклад, страви, щоб не готувати 1-го, 2 числа. Всі пов'язують це з тим, що люди там відпочивають, якби може бути похмілля на наступний день, але насправді свята в році є ще, і ніхто так, от як на новорічні, цим не переймається питанням. Виявляється, що зараз це свято Маланки і Василя, да, і з 31 грудня на 1 січня це ніч, коли піч виходила заміж. Її не трогали взагалі, не торкалися до неї, не топили. І, звичайно, якщо не топлена піч, на ній не спали. Тобто печі давали відпочити в цю ніч. І тому приготуваннями страв займалися заздалегідь. Зимові свята, це, зокрема, святвечір, це якраз той період, коли найбільше, найбагатше ми прикрашаємо стіл. Застеляйте столи та все килимами. Килим на столі. Зараз, можливо, це звучить дико, але тоді килим це як атрибут свята і атрибут багатьох ритуалів народній традиції, але, зокрема, якщо ми застеляємо килимом стіл, це показує нашу заможність, наш добробут, що ми не з простої сім'ї, ми з багатої. Стіл ніколи не був голим, не мав бути голим, він завжди мав накриватися або обрусом, або ось як на зимові свята міг накриватися килимом.
Тому що є дуже багато таких цікавих моментів, на які ми зараз не зважаємо, але вони дуже міцно ввійшли в наше сучасне життя і мають саме нашу локальну українську традицію. Застеляли обрусами, великими вишитими скатертинами. Да, і ці речі теж не виготовлялися, могли виготовлятися не один рік, тому що вишити скатертину, якщо ти один, ну, самому це дуже тяжко за декілька місяців, там, чи за один місяць навіть. А переважно такі речі були мануфактурні або спільного виробництва, коли цим займалась не одна людина, а декілька. Ось. І, звичайно, що такі речі теж могли собі дозволити не всі, а ті люди, які мали певний достаток. На виставці якраз представлені, крім килимів, ще коци. А коци – це взагалі знахідка така дуже цікава, тому що це направду коцарство – це як окремий вид традиційного ремесла, який був розповсюджений в Харкові, зокрема, і вважається до слобідською історією регіону, і коли слободи, коли почали заселяти вже людьми. А до цього історія саме до Слобідська, як її називають, в різних джерелах це різні кочові народи. А це вважається найархаїчніший вид виготовлення. А коц – це не килим, тобто це можна назвати його килимом тільки з точки зору, що в принципі однакове застосування, і коц має довгий ворс, килим не має довгого ворсу. І виготовляється він вручну коц без ткацького верстата. Звичайно, що такі речі, вони знову ж таки, ми говоримо, ми дивимося, що в етнографи там 19 століття пишуть про це, 20-го, початку 20-го століття пишуть про це як один з найвідоміших промислів Слобожанщини, тому що знаходять записи архівні, в яких зазначають, що коців виготовляли на 1856 чи 54 рік, можу помилитися, було виготовлено 26 тисяч. 26 тисяч, і зараз ми маємо теж таку цікаву історію, тому що в фондах музейних Ми знаємо тільки зі слів, знову ж таки, дослідників, що зберігаються тільки в Харкові два коца. Більше в музеях не збережено саме традиційних коців Харківщини. Єдине, що вони можуть потрапити в інші музеї, в інші країни, але із-за того, що не було такої кампанії інформаційної щодо них, то могли записати їх як узбецькі килими, які знає весь світ, тобто вони їх як подають свою традицію. А це якраз поле для сучасних науковців. Цим можна займатися, вибудовувати культурну дипломатію, зв'язки. І так само побачимо, можливо, хтось дійсно здійснить якусь етнографічну подорож для того, щоб показати, що ось традиційні харківські коци записані <laughs> як узбецькі килими. Те саме можу сказати, що коли ми подорожуємо, ми можемо в будь-якій країні відвідати етнографічний музей саме задля того, щоб побачити або спільні речі, або відмінні речі. Це те саме, от як ми в музеї берберської народної культури в Марракеші, да, побачили скрині, які ідентичні нашим гуцульським скриням. Вони не подібні, не трошечки схожі, вони ідентичні. І за формою, і за малюнком. І тут можна говорити про те, що спільна культура в Атласних горах, да, і в Карпатах у нас, тобто люди мають спільне, ми маємо спільне таке от культурне надбання. Це теж якраз напрямок, який можна розвивати, дивитися розбіжності, подібності і шукати відповіді, звідки, чому так. Тобто всі взяли за основу історію про Ноя і про те, що ось ми післяпотопна цивілізація. А чому не можна допустити думки, що допотопна цивілізація ніяким чином не закріпилася і взагалі не залишилась? Чому саме в горах ми бачимо найкращі збережені, найстаріші артефакти, найдавніші? І потім ми з'ясовуємо, виявляємо, що вони мають неподібність, що вони ідентичні. Чому скриня на різдвяні свята, на новорічні свята? Тому що це головний Атрибут вечорниць. Чому? На самі вечорниці скрині не ставили, звичайно. Тобто це той час, коли ми в скриню наготовляємо всі речі, які потім у нас будуть нашим спадком. І відповідно, <clears throat> чим більше і красивіше ти зробиш, тим в тебе буде більше потім твоєї материзни, тобто твого спадку. Ну, павуки – це з етнографічного матеріалу ми знаємо саме з досліджень, що павуки – це є легенда, що саме павуки створили Всесвіт. І павук – це модель Всесвіту. І якщо довго роздивлятися, тут можна знайти і астрологічні моменти, пов'язані саме з небесними світилами. Хтось говорить, що це можна порівняти із ДНК-моделями, ну, тобто хто моделюванням займається, тут може навести більш конкретні приклади, на що подібні ці моделі павуків, тому що вони так само різні, немає одного сталого зразка павука. З іншого боку, в практиках, які пов'язані саме з езотерикою, ми знаємо ті самі ловці снів, да, які стали дуже популярні по всьому світу. А павук у нас так само виступає певним таким структуратором, я би так сказала. Тобто через те, що він математично правильний, але зроблений все ж таки з соломи, легкий, він якраз працює з тими енергіями, які ми не бачимо. Да? Тобто через те, що там кажуть, що він відганяє злі думки, або там налаштовує на позитив, на структуру, на якісь більш речі, пов'язані з, ну, знову ж таки, з матеріальним планом, не тільки з ментальним. Тобто це якийсь системний підхід такий, да? Модель, абсолютно математика в традиції. А на нашій виставці в Українському домі «Додому на Різдво. Світло різдвяної традиції» ми показували традиційні атрибути зимових свят. Ми показували календар, який зараз вже прийнятий у нас з 2023 року, знову повернутий. Ми показували традиційні страви святвечора в актуалізованій формі, в актуалізованому форматі. І показували окремо зал з колядками, де можна було вивчити колядки, послухати колядки. І на самій виставці зрозуміти, що таке традиція, саме українська традиція. Крім того, що можна поринути в спогади про дитинство, можна Згадати свій дім, особливо, якби, ну, це дуже болить тим, людям, які втратили дім зараз і є вимушеними переселенцями. А також показати, наприклад, фактажем, показати речами те, що саме наша традиційна культура, ці всі речі, я маю на увазі і одяг, і посуд, і атрибутика Різдва, вони спільні для всіх територій наших. Ну, тобто, у нас нема такого, да, є регіональні особливості, безумовно, ми про це не говорили. Ми якраз акцентували на спільному, що є спільним для всіх-всіх регіонів. Ось. А також наша мета ще була те, що крім популяризації, щоб це надихало наших сучасників і наступне покоління, щоб на основі цих традиційних речей створювали цікаві нові речі, нові артефакти, надихалися, робили, створювали нові колекції одягу, якийсь предметний дизайн, тобто повертались, можливо, хтось хоче відродити якусь традиційну техніку, яка призабута. Тобто показати, що це все живе, і так як традиції допомагають нам виживати, так і ми маємо допомогти традиції, щоб вона жила.